Всем привет, друзья! Это компания KDM Auto, меня зовут Игорь. Э, Прежде чем включу видео, хочу сделать э, вступление о том, что... э, Ну, о чем видео. Это два автомобиля в наличии, Volkswagen. Э, Снимает обзор мой партнер Евгений из города Винница. Э, Эти автомобили я не привозил из Кореи, один из них европейский, один из них американский. Э, Предлагаем их э, к рассмотрению. А у нас в наличии ожидается в начале марта и в конце марта э, прибытие автомобилей из Южной Кореи, э, дизельные немцы, то есть Volkswagen и B M W. Несколько B M W пятерок, э, B M W икс пять M, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Touareg. Э, Touareg даже есть на обзоре на канале. Э, А также за моей спиной вон находится Kia Soul, электричка. Вчера стала на регистрацию. На днях э, приведу в порядок ее и сниму на нее тоже видеообзор уже с ценой. Может, кого интересует она уже, обратитесь, в принципе, контакты будут под этим видео. А также хочу напомнить, что я э, занимаюсь сбором на автомобили для ЗСУ. Э, три автомобиля передал, два было личных, один уже был э, со сбором. Сейчас на третий, ой, на четвертый кое-какая сумма уже собралась. Эту сумму на днях пополнил мне Дмитрий, наш клиент, которому едет Соната ди эн э, в новом кузове. Э, Дмитрий забросил э, триста долларов, огромное ему спасибо за это. Кстати, он родом из России, но, как показывает жизнь, э, украинец — это не паспорт, а это состояние души, за что ему огромное спасибо. Вот. В принципе, могу показать Kia Soul, это две тысячи девятнадцатый год, шестьдесят четыре киловатта, электрическая, в самой максимальной комплектации и вся в родной краске. Сниму на нее обзор уже подробный и выгружу на YouTube. А вы смотрите на Volkswagen, которые сейчас вам покажет Евгений. Кроме того, он сказал о нашей новой услуге, которую мы предоставляем сейчас в Украине.
Друзі, усім привіт, усіх вітаю. Вінниця на зв'язку. Хто може забув, звати мене Євгеній. Я являюся представником у місті Вінниця, ну і в цілому якби захвачую західний регіон та центральний регіон України. Хто давно за нами слідкує, я думаю, пізнав локацію. Колись саме тут у нас була автоплощадка роки два назад. Ну нічого, була, ще буде, головне перемога, головне, щоб був мир в Україні, все інше ми зробимо. Як ви знаєте, ми і надалі займаємось пригоном автомобілів з Кореї. Сьогоднішнє відео для тих, хто не хоче, чи не може, чи не знайшов для себе з тих автомобілів, які пливуть з Кореї, не знайшов для себе свого варіанта. Хочу вам представити на задньому плані, можливо видно, два таких німецьких пепелаці. Golf сім в різних кузовах, з різними двигунами, тобто один, однакові моделі з абсолютно різною філософією і абсолютно різною історією. Зараз більш детально по кожному з них я вас проінструктую.
Так, ну і саме головне, чуть не забув. Відтепер у нас буде доступна послуга підбору автомобілів на території України. Послуга в цілому не нова, але ми до цього довго йшли, звішували всі за, проти, вирішили надати, скажімо так, змогу нашим клієнтам обирати, що вони хочуть. Хтось хоче зекономити, хтось хоче якийсь ексклюзив, замовляє автомобіль з Кореї. Хтось не може чи не хоче чекати, чи не знайшов для себе, да, в корейський ринок він підпорядковує те, що не всі моделі на ньому є. Хтось хоче автомобіль вже прямо тут і зараз, але не хоче попасти і купити кота в мішку. Звертайтеся, індивідуально ми прорахуємо для вас ту чи іншу послугу, так як в залежності від вартості автомобіля буде залежати вартість послуги. Також будуть різні послуги, ми це все вам в наступних відео більш детально розкажемо, покажемо, ознайомимо. Хто не хоче чекати, звертайтеся, номера телефонів є. Ми проконсультуємо, консультація безкоштовна, тому велкам, ми раді вам допомогти. Так, ну і перейдемо безпосередньо до наших сьогоднішніх варіантів. Два гольфа, обидва п'ятнадцятого року, Америка, Європа, хетчбек, універсал. Почнемо з універсала, один і шість дизель, ді ес джі, ді кю двісті. Да-да-да, всі вже поспішають писати, яка погана коробка, але після чотирнадцятого року всі знають, що їх модернізували. І ходять вони в Європі далеко за двісті тисяч. Значить, наша машина на шістнадцяти дисках з туманками, да, досить проста комплектація відносно білої, повний електропакет і так далі, але ця машина більше про обслуговування, про стан. Ось такий стан керма, фокус. Ось такий стан керма, такий стан сидінь, нічого не подерто, не потерто. Автомобіль не заколхожений, його навіть не тонували. Людина дуже добре його обслуговувала, в нього замінений ГРМ з помпою, ущільнювачі під форсунками, фільтра і так далі, масла, це все тут робилося. По пробігу, пробіг у даного автомобіля по європейських мірках сто дев'яносто шість тисяч, він оригінальний, є маса документації, підтверджень і так далі, як електронних, так і бумажних. Пробіг оригінальний, я робив діагностику, по коробці пробіг сходиться. Скріншоти я прикріплю. По європейських мірках це дуже хороший пробіг, так як на цих машинах вже триста, це як за здрасті. Підлокітник, ну і так далі. Навігація українська є, музика грає досить добре, кондиціонер, все працює. Задній ряд, нічого не подерто, не потерто. Зазвичай ці автомобілі возять різні грузи і так далі. Вони всі заїжджені, поїжджені. Тут, як ви бачите, все на рівні. Так, ну і великий плюс цього автомобіля — це багажник. Дуже великий. Сидіння складається. Також він не заїжджений, не закоцаний. Виглядає все досить добре. Полочка ціла і вона на місці. Часто їх витягують.
Ось так виглядає машина з цієї сторони. Пробіжимося по лакофарбовому. Як я казав, є підкраси. Я вибачаюсь, можливо, мене погано чути, так як вітер. Капот фарбований в один слой. Місцями взагалі в завод. Нічого не мінялось, крило аналогічно фарбоване. Стійка вже завод. Заднє крило завод. Дверь пасажирська задня завод. Ця дверь також на неї робили напил. Ось. Нічого не рихтувалося, нічого не мінялося. Дефектів по кузову як таких немає. Сколів, серйозних якихось царапин видимих немає. Так, і це крило також красилося. По суті, красилася морда з переходом на ту двері. Я зараз покажу. По проєму зразу пробіжимося, що він не фарбований, ніякого кримінала не було, там нічого не крутилося. Все нормально. По підкапотному чуємо, двигун працює рівнесечко. Ми нічого не мили, не начищали і так далі. Противники взагалі цього. Капот зсередини не фарбований, полка крила не фарбована. Аналогічно з цієї сторони. Ніяких зміщень немає, нічого не крутилося. Фари автомобіля оригінал, тобто серйозно нічого не було. Автомобіль з сажевим фільтром, він не забитий. Також перевіряв діагностикою, все в порядку. По, значить, диски замінені, колодки спереді нові, задні треба буде після зими поміняти. Резина нова двадцять другого року, зимова бонусом. Ніяких помилок абсолютно немає. По діагностиці на приборній все чітко. Ціна на цей автомобіль е- буде, скажімо так, приємна, не з ринку. Кого цікавить, звертайтеся, будемо обговорювати. Так, ну і другий варіант. Америка, хетчбек один і вісім T S I. Можна назвати це така заряджена версія на фоні один і шість. Автомобіль е, був з мінімальними пошкодженнями, він номер я прикріплю, самі все подивитеся. Е, був удар по лівій стороні, крило, двер, е, поріг. Е, технічно питань, проблем по машині аналогічно е, дизельній немає. Ось так автомобіль виглядає.
Я вибачаюся, трохи машини брудні, тому що у нас погода взагалі не льотна. На вісімнадцятому колесі зимова резина, е, ксенонові фари поворотні, дуже круто виглядають, парктроніки вкруг, є радар, але для Америки він працює як е, система сповіщення про зіткнення. Е, датчики світла дощу все є. Ось так виглядає салон. Тут уже спортивні сидіння з боковою підтримкою, з підпором для колін, мультикермо, кермо в гарному стані. Е, ручник тут звичайний, не електро. Комусь нравиться електро, комусь нравиться звичайний, хто любить трошки зайти в поворот, <laughs> скажімо так. Амбієнтна підсвітка. Зараз її не видно, але вона взагалі світиться. Вона працює, все добре. По салону в цілому також немає питань. У нас панорамний такий люк великий. Класно виглядає, працює, все добре. Музика Fender. Хто не знає, це типу круто. На американських тігуанах, гольфах і так далі. Підігріви сидінь, навігації немає, магнітола така сама. О, в принципі, пробіг сто двадцять сім, оригінальний, також по коробці звірявся. Знову ж таки, він номер буде. Перевірити, класні коврики резинові, оригінальні, з машини йдуть. Ось так вона виглядає ззаду. Аналогічно, не поцарапано, нічого не заїжджено, не затаскано. Автомобіль в достойному стані. Часто з Америки автомобілі приходять з побитими салонами, так як вони грузять пластмасу. Ці всі речі від машини в салон. Тут такого немає, ось так все гарно виглядає. Каталізатор на місці. Плюс цієї машини те, що вона, ну, свердли прям капітально. Є камера. Ось вона тут ховається. Пробіжимося по лакофарбовому. Криша ціла. Стієчка ціла. Тут у нас іде пластмасова така вставка. Крило ціле. Двері бачимо цілі. Кришка багажника не фарбована.
Задня двер ціла. Стієчка ціленька. Капот в заводі. Він не фарбований. Так, ну і крило це, воно, да, да, воно також заводське. Я не знаю, чи його замінили, чи його пофарбували. Настільки чітко, візуально, я б не сказав би, що воно фарбоване. Я думаю, що е, його замінили в колір. Так, двері. Є окрас. Тут є трішечки шпаклівки. Тут більше. Ну, уголок був зам'ятий. Це, в принципі, видно на фотографії. Тут уже все чітко. Проєм при цьому цілий, поріг вторично окрашувався. Без цього ніяк. Саме головне, табличка з номером на місці. Вона не фарбована. Лобове оригінал. Т С I працює чітко, тихіше, да, чим дизель. Форсуночки цокають. Їде він, як кажуть, прям дуже плотно. Їде на рівні Гольфа джі ті ай шість стокового. Можливо, трішки гірше через коробку. Е, так, це крило, бачимо, воно знімалося, крутилося. Капот при цьому не кручений. І завод. Стакан вам покажу. Не крашений. Полка не крашена крила. Тобто заводська, герметик заводський, все чітко. Фара прийшла з машини, вона була ціла. Питань немає. Бампер трошки, да, стоїть на зазорі. Так, з якихось дефектів по машині видимих, по крайній мірі, я не бачу. На бампері задньому є скол такі краски. І, в принципі, все. Повернемось до синяка. Лобове в нього мінялося, але Пілкінстон, хороше лобове сімнадцятого року. І я вам забув зняти кришу, що вона не фарбована, щоб не думали. По ціні білої вона також буде адекватна, хороша, з поправкою на комплектацію. Таких машин дуже мало з такою комплектацією, і в такому стані я даю гарантію ще менше. Да, можна там знайти розвалені, розбиті гольфи, перевернуті, там з стріляною безпекою повністю. Це не той варіант, тут безпека не стріляла. Аналогічно в цій машині безпека ціла, удара ніякого не було. Для Європи нормально, від сколів пофарбувати там морду і якби проблем це ніяких для них не, не робить. Ось такі дві машинки на даний момент є в наявності. Хто не хоче чекати чи Хто е, хоче саме гольфа, е, якби welcome. Ці автомобілі знаходяться в Вінниці, дзвоніть, е, залюбки покажемо, розкажемо, зробимо тест-драйв. Ну і більш детально якісь фото, відео ми зробимо. Тобто ніхто нічого не хоче скривати і не збирається. Ми працюємо чесно, прозоро, я думаю, за стільки років ви це бачите.